Динамо Олександрія.
Ну, у матчі «Динамо» Олександрія сенсації не сталося. Три забитих м'ячі, три очки для киян. Це важливий результат перед матчем із Портом. Це протистояння аналіз- аналізував Олександр Золотогорський. Він все ж таки вважає, що Олександрії вдалося поставити декілька пасток для киян.
Коли Гранд грає проти команди, яка минулого сезону ще виступала у нижчій лізі, не поспішайте прогнозувати легку перемогу. «Динамо» зазвичай такі матчі даються дуже важко. Свого часу двічі обіграли Севастополь, але з невеликою різницею в рахунку. Олімпіку забили лише один гол у двох матчах. Сталь обіграли на характері, на черзі була Олександрія, яка теж підготувала захисні пастки, але незвичайні. Раз по раз динамівці опинялися в офсайді. Загалом олександрійці вісім разів упіймали суперника у положення поза грою.
Ми намагались не ставити автобус, як говорять, а намагались трішки вище зустрічати, тобто зберігати цю компактність. І багатьох моментів дуже непогано вийшло, що ми не прижимались дуже в штрафній площадці, не опускались до своїх воріт, а намагались не забігати в штрафну для того, щоб робити штучне положення поза грою.
«Динамо» було чим відповісти. Перш за все, активною фланговою грою. Як завжди, першу скрипку грав Ярмоленко. Дерліс Гонсалес намагався не відставати. Звичайно, показники парагвайця тьмяніють перед цифрами Ярмоленка. Але Гонсалес теж зіграв достатньо гостро. Бив по воротах, віддавав передачі під удар у штрафний майданчик, постійно намагався обіграти суперника один в один.
В чемпионате в Швейцарии, да, и у себя на родине он не привык к такой массированной компактной обороне. Сейчас он привыкает, и я вижу, что с каждым матчем он гораздо лучше и больше понимает. Я думаю, сегодня никаких претензий к нему нет. Да, были какие-то потери, но при обводках один в один это случается.
Тренерский штаб всегда требует, если смещаться в середину, искать, искать передачу. Я думаю, это касается и меня, и Дерлиса, и Олег, в принципе, всех фланговых игроков.
Перший гол «Динамо» теж прийшов після подачі з флангу. Даніло Сілва навісив, Гармаш забив. Другий гол – нетривіальне виконання стандарту. Ярмоленко виконав передачу з кутового низом. Зверніть увагу на позицію олександрійця Пономаря. Він не встиг зреагувати на переміщення Віди. два нуль.
Перед цим кутовим я сказав Пономарю уважно з відео, тому що видно було, що готується розіграш.
Наверное, мы наигрываем какие-то комбинации. То, что сейчас есть, это видно. И я рад, что и с этих комбинаций, и со стандартов мы сейчас забиваем мячи. Это очень важно перед стартом Лиги чемпионов.
А ще перед Лігою чемпіонів важливо зберегти усіх гравців. Цього разу суддя розгледів небезпечну гру ліктем Даніло Сілви, нагородив бразильця жовтою карткою. А от на відмашку старенького Дердо не зреагував. Хіба це не грубе порушення? Хіба не відчутний удар у щелепу отримав Антунеш?
Добре, що обійшлося без травм. «Динамо» грало у своє задоволення і один з гольових моментів таки реалізувало. Знову спрацювала взаємодія Сілви і Ярмоленка. Андрій відзначився другою гольовою передачею, Даніло до асиста додав забитий м'яч. три нуль. Кияни все ж здобули крупну перемогу. Тепер би в Лізі чемпіонів стартувати так само вдало.
Ну, знову ж таки, «Динамо» підтримало ту саму традицію, що і всі е- к- наші фаворити, в принципі, проблем особливих не було у команди. Це настрій перед Лігою чемпіонів, чи все-таки, ну, Олександрія, як і так само, як Металіст, як і Запорізький Металург, на даному етапі створити хоча б щось схоже на конкуренцію на київському «Динамо» не можуть. Олеже.
Это, наверное, ближе ко второму, то, что вы сказали. Все-таки за счет того, что не хватает мастерства, за счет того, что не хватает опыта выступления в высшей лиге, в премьер-лиге, вот это и сказалось. Динамовцы, нельзя сказать, что там сверхскоростя были, но они показали, как можно обыграть команду на классе. Моменты, которые были, выжали по максимуму, забили быстрые мячи в плане между собой, если брать разрыв, сделали дело и во втором тайме могли еще забить. Ну, нельзя сказать, что играли в удовольствие, но играли так, уже держа игру Лиги чемпионов в уме.
Максиме.
Ну, да, очень легкие такие, визуально легкие голы э, забили. Ну, все три клуба, которые будут играть в в Еврокубках, ну, такие достаточно легкие победы, такие легкие прогулки, короче.
Так в тому, в тому то вся справа, Андрій Васильович, розумієте, от ми, ми про що, про що говоримо?
Уровень.
Ми говоримо про те, що на рівні оцих команд ми не розуміємо силу наших команд. Тобто нам здається, що от, е, пам'ятаєте, коли команди, коли програвали все, там київський «Динамо» в Лізі чемпіонів, там е, Дніпро не міг вийти, в Шахтаря були проблеми, коли він кілька років не міг вийти там на наступний раунд. То нам здавалося, що вдома ми ну просто красені, правда ж? От ну просто рвемо всіх, а потім виходимо туди, получаємо, і всі в нас болівальники. А чого ж так? А чого ж так? А що ж ми, а що ж, а що ж треба робити? А чому так? І я так розумію, що зараз нас треба якраз болівальники підготувати, в принципі, що ну, не обов'язково ж таке станеться. Ну, що таке може бути. Правильно ж?
Это естественный процесс в том, что очень резкая гонка вооружений, о чем мы говорили, там денежная, она сегодня их отдалила, но э, от этого не должен пострадать украинский футбол. Да, мы видим сейчас легкость, но с другой стороны, они подходили к Еврокубкам, они шли подготовку к, ну, совершенно другую, чем наши клубы.
Ні, я розумію. Тобто я просто хочу, от ви просто сказали про гонку озброєнь от кілька разів протягом сьогоднішньої програми. Е, я так розумію, що у вас в далекій перспективі, в далекій стратегії це найголовніше, ну, е, не результати на євроарені, а просто збереження взагалі футболу. Тобто зараз мова йде про те, щоб просто зберегти його.
Так мы должны понять, это, это действительно наша самая большая угроза.
Мы не, мы ж не на, на- футбол не находится на другой планете или в другой стране. Да, футбол у нас находится в Бельгии или во Франции, а страна находится в таком кризисе, где, ну, очень сложно э, в экономике. Это каждый ощу- ощущает на, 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 на- на ежедневной жизни. А футбол у нас должен быть отдельно. Потому что мы должны понимать, что футбол сегодня – это зеркало сегодняшней ситуации в стране. И мы все должны ожидать того, что сегодня кризис в футболе ни, ни в коем случае э, не может быть случайным. Он по-любому будет идти по своим э, там, э, алгоритму. И то, что сегодня происходит, то, что сегодня э, собственники клубов э, содержат академии, содержат э, клубы, они делают это уже не когда раньше, там, благодаря своим возможностям, а вопреки всем ситуациям. И сегодня мы должны всегда ожидать то, что будут, могут, могут изменяться и будет реформа всего украинского футбола. Потом, еще раз подчеркну, где чемпионат э, по, по хоккею или по баскетболу?
Ну так якось, знаєте, дуже трохи, трохи песимістично. Трохи песимістично, от ви...
И футбол у нас будет, потому что футбол для нас это футбол, спорт номер один.
Ми зрозуміли, ви, ви проводили, да, ви вже проводили цей приклад. Ви відчуваєте загрозу зникнення футболу, Максиме, Олеже?
Оно все на это, как не то что исчезновение, а проблема, проблема не налицо, и, естественно, должна быть какая-то перезагрузка. В нынешнем, в нынешней ситуации такое положение дел так достаточно э, плачевное на самом деле.
Знову ж таки про відмашки. От ми так ві- ві- відійшли від тої теми, про відмашки, які відбуваються в наших матчах. От я просто, чесно кажучи, не зовсім розумію. Колись е, попередня, попередні роки контрольно-дисциплінарний комітет без е, особливих, знаєте, якби проблем е, переглядав оці от матчі і брав до уваги от такі от ситуації, дискваліфіковував, пока карав футболістів. Зараз контрольно-дисциплінарний комітет вирішив, що потрібна заява для того, щоб покарати футболістів. Подивіться, які відмашки відбуваються. Ми вже їх бачили кілька вже сьогодні протягом цього туру. Тобто, як тільки в нас дає попуск, знаєте, допуск, що от треба якісь там бюрократичні моменти виконати, пропис- прописано так в дисциплінарних правилах, відразу в нас з'являється проблема. Ми її не придумаємо, от подивіться. Даніло Сілва три почі. Перед цим е, старенький відмахнувся. Тут Даніло Сілва три матчі поспіль. У нього ця проблема.
В каждой игре можно найти такие моменты. Люди чувствуют безнаказанность, поэтому если не пресечь сразу, потом дальше идет рецидив.
Правильно. Я просто хочу сказати, що я, ну, знаєте, е, м, ну, знову ж таки, почалася якась певна бюрократія в цьому. Е, тому що до того бралося просто до уваги, от таке зразу каралося і все. Зараз вимагаються, знову ж таки, додаткові якісь документи, щоб хтось щось написав заяву, потім знову ж таки розглядаються. Як тільки нашим клубам дати можливість щось зробити футболістам, вони відразу цим користуються.